Юридична компанія «Приходько та партнери» професійно здійснює відкриття, релокацію та масштабування бізнесу до країн Європи та інших розвинутих країн світу, а також здійснює повний супровід в цих країнах. Чому це актуально? Ви зможете продавати свої товари або послуги за кордоном по значно вищій ціні в євро або доларах, при цьому витрачати кошти тут у гривні. Маржинальність такого бізнесу зросте. Наявність офіційно зареєстрованого бізнесу в Європі та інших розвинутих країнах дає можливість отримувати кредити за більш вигідними ставками. Це дає можливість оптимізувати бізнес-процеси, можливість грати за прозорими та чіткими правилами на нових ринках світу, отримання статусу юридичної особи в респектабельній юрисдикції, що розширює можливості для повноцінного ведення бізнесу та збільшення оборотів та прибутку. Чому потрібно звертатись саме до нас? Ми надійна компанія, яка має репутацію і дорожить нею. Ми гарантуємо якість послуг, а у випадку невиконання взятих на себе зобов'язань – повернення коштів. Ми реалізовуємо комплексний підхід, де ви зможете закрити усі свої потреби. У нас зібрана команда висококваліфікованих юристів, бухгалтерів, маркетологів та інших затребуваних фахівців. Крім того, у нас майже в усіх великих містах Європи є офіси. Де вони розміщені, ви можете побачити на нас на сайті. І ми забезпечили наявність в кожному з наших офісів фахівців, які спілкуються на зрозумілій для вас мові, щоб не було бар'єрів в комунікації. Сьогодні потрібно знаходити нові можливості і рухатись вперед. Наша компанія вам в цьому допоможе. Записуйтесь на консультацію, буду радий познайомитись особисто.